Hi, I hope you're doing well. I wanted to share a few Всім привіт! Мене завжди цікавило, що ж там в безкінечному космосі? Чи є життя?
В школі зараз неможливо працювати. Вчитель боїться директора, директор перевірки, перевірка батьків, батьки дітей, лише діти нікого не бояться.
Треба не використовувати вирази, такі як "молодець", "ось за що я тебе люблю" або "такою нечепурною тобі ніхто любити не буде". Дитина важливо відчути її значимість, вона буде.
Електронні книги, онлайн-курси та навчальні додатки роблять
Прийомів для створення жіночих образів. Модні прийоми, які допоможуть створити жіночий образ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Пастельна та природні відтінки.
Але продав лише одну. А Леонардо да Вінчі е, вмів писати двома руками одночасно.
Першим словом, вимовленим юним Пікассо, було не "мамо" чи "тато", а олівець.
Першокласницю.
Тебе на яку парту посадили, на другу, а хто за тобою сидить, не знаю. Учителька заборонила нам крутити головою.
Ти головою.
Коли ми слухаємо улюблені пісні, наш мозок виробляє гормон щастя, дофамін. Саме тому музика покращує настрій. Слухати швидку музику, серце б'ється швидше, а спокійна мелодія навпаки уповільнює ритм. Про музику. Тиша теж музика. Є твір, який складається тільки з тиші.
Ви коли-небудь мріяли про літаючі машини чи розумних роботів? А може, хотіли б потрапити у віртуальний
Реальністю. Раніше літаючі машини були лише у фантастичних фільмах, а тепер справжні. Американська компанія створила авто, яке може підніматися в повітря та перелітати короткі відстані.
Самі. Уяви, що більше не треба зав'язувати шнурки, твої кросівки роблять це за тебе.